Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні п'ятсот вісімдесят дев'ятий день великого вторгнення Росії. І далі поговоримо про головні новини ранку. Сили П П О вночі збили двадцять чотири з двадцяти дев'яти ударних дронів «Шахед» над Одеською, Миколаївською та Кіровоградською областями. Сили оборони Півдня повідомили про влучання в об'єкт інфраструктури на Кіровоградщині. Пожежу вже загасили, постраждалих немає. Минулої доби від обстрілів Р Ф на Донеччині загинула людина, ще троє отримали поранення. На Херсонщині двоє людей травмовані, також двоє людей отримали поранення на Запоріжжі. Губернатор Курської області Р Ф Старовойтов заявив, що вночі безпілотники атакували об'єкти інфраструктури в прикордонних районах області. Внаслідок цього у трьох районах відключення електрики. А от про втрати Р Ф на полі бою розповість військове телебачення.
Знищено тридцять одну ворожу артилерійську систему, двадцять шість бойових броньованих машин, дванадцять танків, вісімнадцять автомобілів та автоцистерн, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, по дві одиниці реактивних систем залпового вогню та спеціальної техніки, а також п'ятсот вісімдесят російських загарбників. Такий підсумок роботи наших воїнів за добу, що минула. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на п'яте жовтня за підрахунками Генерального штабу такі. Українські воїни знищили двісті вісімдесят тисяч чотириста сімдесят загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім танків та дев'ять тисяч п'ятдесят дві бойові броньовані машини. Уражено шість тисяч шістсот сорок три артилерійські системи, вісімсот чотири реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот сорок засобів протиповітряної оборони, приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога уражено вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят одиниць, знищено двадцять кораблів та катерів, один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу п'ять тисяч сто двадцять дев'ять ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили одну тисячу п'ятсот тридцять крилатих ракет. Наші захисники розбили дев'ятсот сорок вісім одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.
Як працює військкомат у сучасних реаліях? В Україні триває війна, а відтак мобілізація. Військове телебачення завітало до Оболонського Т Ц К міста Києва, щоб показати, кого та як призивають до війська.
Як працює військкомат у сучасних реаліях? В Україні триває війна, а відтак мобілізація. Ми завітали до Оболонського Т Ц К Києва, щоб показати, кого та як призивають до війська.
Якщо ж військовозобов'язані проходили військову службу та мають досвід військової служби, здобули військово-облікову спеціальність, вони відповідно можуть бути направлені одразу до військових частин. Якщо це військовозобов'язані, які проходили військову службу в радянській армії, тобто або яких потрібно перенавчити на інші військово-облікові спеціальності з їхнім цивільним досвідом, або ті, які не проходили військову службу, вони можуть бути направлені тільки до навчальних центрів.
У народі живе упередження, мовляв, у військкоматах служать так звані тиловики. Військові, що не брали участь у бойових діях та займаються лише паперовою роботою. Тож ми поцікавилися, хто несе службу в центрах територіального комплектування та соціального захисту.
Наш штат військовослужбовців налічує близько сімдесят відсотків з бойових бригад. Люди, які були на війні, відчули, що це таке, і зараз повернулися у зв'язку з обмеженням по їх здоров'ю для подальшого проходження служби.
Олександр з позивним «Доктор» проходив службу в силах спеціальних операцій та в одній з механізованих бригад. Але здоров'я вже не те, що раніше.
Після дуже сильної контузії в минулому році, десь на протязі півроку, дуже сильно погіршився стан здоров'я, лікувався і так далі. І вже три місяці десь я служу в Оболонському ер те це ка те ес пе міста Києва, в мобілізаційному кабінеті. Займаємося прийомом громадян, військовозобов'язаних, проводимо з ними співбесіди, роз'яснювальну роботу.
На жаль, війна не буває без втрат, поранених та полеглих. Тому літери С П в назві оновлених військкоматів означають соціальну підтримку військовослужбовців від моменту призову й до звільнення з лав Збройних сил.
Допомагаємо після звільнення військовослужбовців оформлення їм учасника бойових дій статусу, збираємо необхідні документи, робимо відповідні запити до військових частин. На жаль, у зв'язку з повномасштабним вторгненням не проходить осторонь від нас така процедура, як організація належного поховання особи.
В Україні триває війна не за землі і навіть не за ідеї, а саме за виживання нашого народу. Тому стати на захист батьківщини має бути готовий кожен. І на Т Ц К та С П лежить непросте завдання – відібрати тих, хто потрібен війську найбільше.
Життя після війни. У Житомирі за участі міністерки у справах ветеранів України Юлії Лапутіної та міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшко обговорили питання ветеранської політики, яку уряд реалізовуватиме на місцях. У наступному матеріалі розповідаю все детально.
Житомирщина долучилася до пілотного проєкту «Інститут помічника ветерана». На рівні області створюється самостійний структурний підрозділ в Житомирській ОВА у справах ветеранів, за яким буде закріплений фахівець, який допомагатиме військовим адаптуватися до цивільного життя після повернення з фронту. Про це розповіла під час брифінгу міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна.
Житомирщина є нашим партнером у пілотному проєкті Інституту помічника ветерана, який запроваджено в чотирьох областях – це Дніпро, Вінниця, Львівщина і Житомирщина. Також хоче створити умови для того, щоб гідним чином зустріти людину, яка повернулася з фронту. Помічник ветерана – це людина, яка допомагатиме в, саме в громаді нашим ветеранам, захисникам і захисницям звертатися до відповідних органів, які нададуть їм відповідні сервіси. Тобто це буде людина, яка буде обізнана у ветеранській політиці, вона пройде навчання і вже проходить навчання у центрах ветеранського розвитку, які створюються на рівні області в провідних вищих навчальних закладах. Нами спільно з Міністерством освіти і науки розроблена спеціальна програма їх навчання. А зараз ветеранська політика – це не тільки про пільги, це про повернення до цивільного життя, отримання цивільної освіти, це про відкриття власного бізнесу, звісно, це ж і про здоров'я, про реабілітацію і отримання відповідних послуг в сфері психологічного супроводу.
Пілотний проєкт з помічника ветерана вже стартував в чотирьох областях, зазначила Лапутіна. Але з наступного року він має запрацювати по всій країні на рівні державного фінансування. Вона також зазначила, що планується створення ветеранських вікон у ЦНАПах та загальнонаціональної ветеранської гарячої лінії. Керівник Житомирської ОВА Віталій Бунечко додав, що окремий структурний підрозділ з питань ветеранської політики при ОВА вже створений. Також вже обрали його очільника.
Житомирщина є лідером по впровадженню ветеранської політики. Зокрема, я сьогодні Юлії Анатоліївні представив нового керівника структурного підрозділу, також ветерана, учасника ігор нескорених Дениса Соколовського, який буде фактично формувати ветеранську політику на, в обласній військовій адміністрації.
Присутній на брифінгу був і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він розповів, які кроки вживатимуть для покращення реабілітації як військових, так і цивільних.
І ми рухаємося в тому напрямку, щоб це забезпечити відділення від тридцяти до шістдесяти ліжок в кожній кластерній лікарні, там, де створено сьогодні по двадцять, по тридцять, це нарощування потужностей, бо нас не ліжко реабілітує, а мультидисциплінарна команда. Створили одне, почали працювати, підтягуємо спеціалістів, розширюємо і рухаємося вперед, щоб закрити реабілітаційними послугами всіх, хто їх потребує. Ми виявляємо потреби ветеранів, чутливі потреби для в системі охорони здоров'я, і через закриття потреби ветеранів ми забезпечуємо універсальний доступ до послуг, цих послуг, які потребують і ветерани, і інші люди. Тому ми, коли говоримо про реабілітацію, ми говоримо, що це не тільки послуга для людей, які сьогодні зі зброєю в руках. Це і послуга для людей, які перебувають в тилу, але інсульти вони трапляються сьогодні досить часто, і вони молодшають, і це є вже чітка статистика, що сьогодні люди молодшого віку переносять інсульти, і вони також проходять реабілітацію. Тому, коли говоримо про об'єм послуг, ми його направляємо не тільки на учасників бойових дій або ветеранів. Ми говоримо на всіх, хто проживає в Україні.
Також Віталій Бенечко додав, що при будівництві нового реабілітаційного центру буде створена палата героїв для апалічних хворих.
Палата героїв, знову ж таки, апелюючи до міського голови, який є лідером і в тому числі і по реабілітації, який взяв вже до себе і при будівництві нового реабілітаційного центру вже буде Палата героїв. Це, можливо, новий пакет. Зараз Міністерство охорони здоров'я, про це Віктор Кирилович казав на конгресі, працює для того, щоб надати Палаті героїв пакет Національної служби здоров'я України і цю послугу оплачувати окремо для медичних закладів, які будуть надавати послуги паліативним, правильно я паліативним, апалічним, я перепрошую, да, апалічним хворим, ті, які вже, на жаль, не зможуть повернутися до повноцінного життя, які е, прикуті до ліжка внаслідок бойових дій, внаслідок е, тих травм, які отримані в, під час е, війни з ворогом.
Ну, а палічним хворим, тим, кому вже вони.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В. С Б У затримала трьох агентів російського Г Р У, які працювали на ворога у Харкові та на Житомирщині. Про це повідомляє Управління Служби безпеки в Житомирській області. У повідомленні йдеться, що за вказівкою окупантів їхні поплічники збирали інформацію про місця дислокації та переміщення сил оборони на території обох регіонів. Також вони приховано відслідковували дані про повітряні атаки Р Ф на місцеві об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, а потім направляли до Г Р У звіти про можливі прильоти. Усю інформацію агенти передавали старшому ворожої групи, який перебував у Білгороді. За даними слідства, затримані місцеві жителі, яких російська воєнна розвідка завербувала ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за одразу трьома статтями Кримінального кодексу України. Наразі вони під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі. У Семенівській громаді поліцейський офіцер виявив у жителя села Малосілки заборонені предмети, зокрема вибухонебезпечні. Про це повідомляє ГУ Н П області. На місці події прибули працівники слідчо-оперативної групи та вибухотехніки, які вилучили гранату Ф один із запалом до неї. Боєприпас буде направлено на експертне дослідження. Правова кваліфікація події – частина перша статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Поліцейські з'ясовують походження предмету та мету, з якою чоловік її зберігав. Таке правопорушення карається позбавленням волі строком від трьох до семи років, йдеться в повідомленні.
Водночас поліцейські вкотре наголошують, необережне поводження зі зброєю та боєприпасами можуть призвести до фатальних наслідків. Тож у разі виявлення таких предметів на територіях, де не ведуться бойові дії, необхідно одразу ж повідомити до поліції або органів влади для їх безпечного вилучення. Антидрони, квадрокоптери та теплові приціли – все це було закуплено за кошти бюджету Житомира. Загалом на військове обладнання витратили понад два мільйони гривень. Про це повідомляє Житомирська міська рада. Антидрони, квадрокоптери та теплові приціли передали одному з підрозділів десантно-штурмових військ Зе Ес У. Ще одну партію військового спорядження отримали військові на передову. На суму більше двох мільйонів гривень закупили квадрокоптери «Матрікс тридцять» та змінні батареї до нього. П'ять квадрокоптерів, «Мавік», три «Флаймори Комбо», антидрон портативний «Хантер», а також два тепловізійних приціли, йдеться в повідомленні. Виконавчий комітет Житомирської міської ради вчора під час засідання погодив видалення ста двадцяти семи зелених насаджень вздовж річки Кам'янка. Прошу дозволити видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень, які ростуть в прибережній смузі річки Кам'янка від моста на вулиці Короленка до території очисних споруд ка пе «Експлуатація штучних споруд Житомирської міської ради». Це продовження попереднього обстеження. Перший акт був від Богунського моста до, до очисних штучних споруд. Це сто двадцять сім дерев, видаляються тільки аварійні, сухостійні, фаунтні дерева, пояснила начальниця відділу екології та природних ресурсів міської ради Поліна Червінська. Заступник мера Сергій Кондратюк також повідомив, що зараз ка пе «Зеленбуд» обстежує дерева вздовж пішохідної доріжки від Богунського моста до очисних споруд. Житомирські екологи отримали результати дослідження води у річці Тетерів. Про результати повідомила прес-служба Державної екологічної інспекції Поліського округу. За результатами проведених лабораторних досліджень у відібраній пробі зафіксовано перевищення встановлених нормативів гранично допустимих скидів, зокрема перевищений вміст аміаку, нітрат іонів, фосфатів, хімічного споживання кисню, сульфітів. Нині екоінспекція збирає і обробляє інформацію, після чого будуть вжиті заходи впливу та стягнень, йдеться в повідомленні. І у Житомирі чотирнадцятого жовтня відбудеться благодійний забіг з перешкодами «Дика гонка». Забіг був затверджений на засіданні Житомирського виконкому вчора. На чотирнадцяте жовтня плануємо разом з громадською організацією «Дика гонка» вже вдруге в Житомирі провести забіг з перешкодами. Цей забіг буде благодійний, тобто всі внески за участь у цьому забігу будуть передані Зе Ес У. Сам старт дикої гонки розпочнеться в парку біля мосту і триватиме кілька кіл – від п'яти до десяти кілометрів. Вздовж мосту і лінії парку по ручці перешкодами там буде багато. Громадська організація будує ці перешкоди, вони всі будуть із природних матеріалів – з дерева, гірки, колоди, мішки.
Тобто можна випробувати себе. Можуть брати участь як аматори, так і спортсмени. Будуть такі види змагань, як п'ять кілометрів, десять кілометрів, дика пара, тобто можна вдвох, чоловік і жінка, долати дистанцію. Там будуть такі змагання, де треба перенести один одного через воду. Чоловік-жінка або жінка-чоловіка можна обирати. У командному забігу можна обирати команду і трейл із найскладнішими перешкодами. Просимо всіх долучитися, це насправді не складно, це більш на якість внутрішньої мотивації, тому долучайтеся. Ми починаємо о восьмій годині, закінчимо десь орієнтовно о п'ятнадцятій годині. Перекриття дорожнього руху ніякого не передбачається, бо це паркова територія, розповіла начальниця управління сім'ї, молоді та спорту міськради Ірина Ковальчук. Ти плюс я дорівнює ми. З такою назвою у Житомирі молодь створила проєкт для дітей, який покликаний допомогти інтегруватися діткам, які через війну покинули свій дім в нове середовище. Іванна Сивак розповість більше.
Житомирська молодь виграла п'ятнадцять тисяч гривень від релігійної благодійної організації Римо-католицької церкви «Карітас Спес» на соціальний проєкт для дітей «Ти плюс я дорівнюємо ми». Зокрема, мова йде про інтеграцію житомирських дітей і тих, хто був змушений покинути свої домівки через війну. Співорганізаторка цього проєкту Юлія Федорчук розповіла, чому придумали саме таку ідею.
Ми обрали як найбільш лаконічний та ем, релевантний для нашого бюджету проєкт е, «Я плюс ти плюс я дорівнює ми» для дітей В П О міста Житомира. Ми обрали саме цей варіант, е, тому що ми подумали, що е, багато дітей внутрішньо переміщених п- приїхали до міста Житомира, і для них є багато допомоги. Е, саме е, о, для цієї окремої групи. Проте немає ніяких заходів, які могли би об'єднати е, дітей е, міста Житомира та переміщених дітей, які хотіли би е, стати частиною нашого соціального життя, щоб налагодити комунікаційні е, зв'язки, тому що й- існує окремо діти Житомира та В П О Житомира. А ми хотіли об'єднати, щоб у них е, з'явились нові зв'язки, нові е, друзі, і так, щоб їм було не так самотньо е, в нашому місті, і щоб ми були більш привітними для них.
За словами Юлії, вони мали годину, аби створити ідею, визначити, для кого і навіщо потрібний їхній задум та розписати витрати. Проте навіть на призові місця не розраховували, тому коли журі назвали їх переможцями, це було для них приємним потрясінням, додає дівчина.
По результатам голосування нашого журі нас обрали як переможців і маємо таку е, чудову нагоду провести цей захід е, в місті Житомирі саме ми. Тому що проект, ну, могли виграти і Київ, кияни і з інших міст. Тобто це була можливість для всіх, а перше місце зайняли ми, тому так.
Проєкт включатиме конкурси для знайомства, квести з різноманітними локаціями, частування та танці для дітей. А батьки в цей час матимуть можливість поспілкуватися з психологом. Чим ще особливий проєкт «Ти плюс я дорівнюємо ми» поділилася з нами співорганізаторка Єлизавета Данилко.
Ми придумали програму таким чином, щоб їм було цікаво, щоб вони активно провели час, щоб вони змогли познайомитися з новими дітьми. І, звичайно, так як молодь організовувала цей захід, то ми наближено розуміємо, що дітям, дітям потрібно, і зробили програму таким чином, щоб їм було цікаво. Багато із нас має досвід працювання з дітьми, багато з нас були аніматорами вже, проводили якісь табори. І тому ми маємо досвід цим, і ми просто хотіли поділитися цим досвідом з дітьми.
Організатори запрошують всіх місцевих дітей, а також тих, які тимчасово мешкають у Житомирі на захід для дітей та підлітків. Щоб взяти участь, потрібно зареєструватися. Посилання можна знайти у шапці профілю Карітас Спес Києво-Житомирської дієцезії.
І за все, що я встигаю розповісти сьогодні, вкотре прошу живіть з чітким усвідомленням, кому ми завдячуємо відносним, але спокоєм. Побачимось! Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю шостого жовтня температура максимальна вдень плюс сімнадцять, вночі плюс чотирнадцять. Вологість повітря від сорока до сімдесяти дев'яти відсотків. Вітер північно-західний два і два метри за секунду. Зранку до самого вечора у Житомирі буде хмарно. Уночі йтиме дрібний дощ, більше опадів не передбачається.